Персики, да, яблучка, сливочки, пиріг з персиками. Такі традиційні осінні наші дари.
Плоди хмельничанка Валентина розповіла, виростила в себе в саду, поклала їх до кошика, аби освятити в свято Преображення Господнього.
Так традиційно дозріли плоди. Бог нам подарував їх. Все, дякуємо за це. Прийшли, освятили.
Освячували кошики протягом дня після спільної ранкової молитви, розповів благочинний Свято-Покровського кафедрального собору отець Володимир.
Для християн це подяка Богу за те, що Господь не залишає їх без своєї ласки, без своєї благодаті, без своїх щедрот, дозволяє людям працювати для себе, для своєї душі насамперед, для свого тіла. І оця ця пожива, яка подається Богом, вона має бути благословена.
Зі святом вас!
Сьогодні ж яблучний спас. Святять яблуки, груші і інші фрукти, квіти і зелень.
Усе в кошику хмельничанки Валентини куплене, додає, за вищу ціну, ніж торік.
Я не порівнюю, але дорожче, звісно, однозначно. І без цього кошика свято не свято.
Порівняно з минулим роком ціна, зокрема на яблука, виросла втричі, розповіла продавчиня центрального продуктового ринку Світлана.
Яблучки на даний момент у нас привезені із Польщі. Завезене польське яблучко, воно там зберігається трошки довше. Яблучко смачне, сочне, хрустке, але ціна дорога – сто гривень, сто двадцять, сто п'ятдесят.
Домашні яблука, зі слів продавчині Галини, дешевші. Ціна майже як торік.
Яблучка папірки, грушечки бера, лісова красуня, сливочки. Все домашнє і все з села привезене. Грушечка по тридцять гривень, яблучка по п'ятдесят гривень, сливка сорок гривень, персики вісімдесят, сто гривень.
Покупців, розповіла продавчиня, перед святом побільшало. Купували переважно яблука. Ярослава Антошевська, Олександр Горішевський, Суспільне новини, Хмельницький.